Чого ти ходиш на могилу? Тарас Григорович Шевченко. Чого ти ходиш на могилу? Насилу мати говорила. Чого ти плачеш ідучи? Чому не спиш ти уночі? Моя голубка сизокрила. Так, мамо, так, і знов ходила, а мати плакала ждучи. Не сон трава на могилі процвіта уночі. То дівчина заручена калину саджає, і сльозьми поливає, і Господа просить, щоб послав він дощі вночі і дрібні роси, щоб калина пройнялася, розпустила віти. Може, пташкою прилине милий з того світа. Зов'ю йому кобелечку і сама прилину, і будем щебетати з милим на калині. Будем плакать, щебетати, тихо розмовляти. Будем в купочці уранці на той світ літати.